Друзі, колеги, партнери, ну що, добігає кінця цей робочий день, трудовий, несподівано для мене з певним результатом. Тобто відбулось практичне дизайнерське рішення з творчою, з творчим надбанням. І це приємно радує, тому що на тлі такої кількості роботи, яку доводиться проводити, зафіксувати хоча б такий маленький результат, так довго до нього йти, це все одно приємне відчуття, як би там не було. Дуже багато працювати для того, аби хоча б надію мати на світле майбутнє. Тут отримати такий приємний посил. Це не може не тішити е, вільного митця. <laughs> І е, все одно те, що ми робимо, все те, що ми робимо, ми робимо для чогось, для когось, для якоїсь певної мети. Я, основна мета діяльності е, промислового дизайнера, е, який створив пристрої, які в якості меблів виступають е, таким мультифункціональним простором для створення затишку, зручності, а ще й зразкові номер один в світі. Люди, <laughs> люди все одно так чи інакше звертають саме на ці якості, на, на, які на поверхні ми виносимо. І це правильно. Так має бути. Тож звертайте увагу, підписуйтесь, слідкуйте за діяльністю. От. Хай вам щастить, хай а, в ваших оселях також буде затишно і зручно. Принаймні я докладав до цього руки. Якщо у вас з'являться і мої роботи, я буду щасливий. Дякую.